Кліматичні зміни, знищення лісу шкідниками, пожежі, міни, вибухи. Природа та окупанти буквально викорінюють екосистему України, а це все впливає на природу всієї Європи. Тож екологічна катастрофа не за горами, якщо вчасно не вирішувати цю проблему.
Звернули особливу увагу на ті руйнування, які здійснюються внаслідок війни, на те, що пов'язано з замінуванням території. Я навіть чув таку цифру, яка яка була озвучена один трильйон доларів. Тобто збитки нанесені, ну, тут не тільки лісовому господарству, а взагалі навколишньому природному середовищу внаслідок цієї війни.
Шляхи подолання екологічних проблем пропонують науковці з лісотехнічного університету, але без співпраці із західними колегами такі глобальні проблеми не вирішити. І от тепер наші фахівці стали повноправними членами Академічного товариства Європи, а ректора лісотехнічного університету обрали віце-президентом Ради лісівників цієї міжнародної спільноти.
До нас було дуже гарне ставлення, ставлення як до країни, яка має сьогодні війну. Ми відчули всі.
Конференція лісівників у Румунії відбувається не вперше, але лише цього року Україна, ставши її членом, може впливати на рішення Ради лісівників. Тож завдяки нашим науковцям проблема екологічного лиха, якого завдає ворог, стала питанням номер один на міжнародних платформах.
Це майданчик, з якого можна донести позицію України і зрозуміти процеси, які проходять у світі, і відповідно бути на належному рівні також, і бути почутим, і впливати на ситуацію.
Наші виступи, виступи нашого керівника, нашої делегації однозначно будуть почути, і ми висловили там свої міркування, в тому числі не тільки наукові, але й ситуацію, яка відбувається зараз в Україні.
Сертифікати, які отримали ректор та викладачі університету від Європейського лісівничого академічного товариства, відчинили для наших фахівців ще одні двері. Відтепер українські науковці є експертами, які допомагатимуть у розслідуваннях екологічних злочинів на міжнародному рівні.
Це на рівні вже Європи. Це якщо є міжнародні спори, наприклад, України, з якої, то на цей сертифікат дає право представляти любу державу, тому що ми стали експертами міжнародного гатунку, експертами в Європі, Європейського Союзу.
Оксана Гнатишин, Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.